Мандри за океан. Діти учасників АТО з Прикарпаття побували у Сполучених Штатах Америки. 2 тижні екскурсій, знайомств і шалених вражень. Оговтатися від побаченого та пережитого школярі не можуть і досі, адже до останнього не вірили, що їм відкриють візи.
Коли я вийшов з літака, то я почув, та якби я справді на новій землі було прекрасно. Найбільше мені запам'яталося Нью-Йорк. Найбільше дуже мені сподобався Манхеттен, всі ці великі будинки, музеї.
Нам показували дуже багато музеїв, музеї, де були літаки, були більш таки для хлопців. Ми були в музеї Мадам Тюсо, це музей воскових фігур, музей такий трагічний, коли впало два будинки-близнюки, ми теж там були. Ми ходили на статую Свободи, були на Empire State Building.
Такий візит став можливим завдяки всеамериканській організації «Нова українська хвиля». Саме вона оплатила авіапереліти перебування дітей в США. У кожному місті для прикарпатців влаштовували захоплюючі екскурсії. Побувати вдалося навіть в Організації Об'єднаних Націй та в невимушеній атмосфері поспілкуватися з дипломатами.
Ми були в трьох залах, де відбуваються дуже важливі світові засідання. Мене вразило те, як ці дипломати спілкувалися з дітьми. І я пам'ятаю, як вони дітям порадили: вчіть мову, вчіть англійську мову. Вони продовжили: та, ви можете вчити ще іспанську, французьку, німецьку, але вчіть англійську. Можливо, колись ви в цих самих залах будете представляти інтереси України. Можливо, ви не випадково сьогодні опинилися тут.
Відпочили, набралися вражень та завели знайомства у США. Тож тепер із новими силами дітлахи беруться до навчання у школі. Між тим, волонтери сподіваються, що цей проект вдасться продовжити і надалі. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.